Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер та проєктний менеджер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олексій Горячев, випускник курсу Python Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Олексій, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю Python backend developer в українській IT-компанії, доменна області це FinTech, проєкт зв'язаний з крипто напрямком. Ну, займаюсь роботою по беку, по налаштуванню серверів, підтримки діючого продукту, по оновленню також. Ну і також ще займаюсь, ну, якщо можна сказати, part-time, як тимлід backend розробників. Тобто невеличкою командою,
Чудово, як називається компанія?
не сказав, Richamster.
Це українська компанія чи іноземна?
Компанія українська повністю, але, ну, зараз є амбітні плани виходити на іноземний ринок, тому ми зараз, собственно, в цьому напрямку і працюємо.
Олексій, скажи, будь ласка, де ти працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
До IT я також працював в технічній компанії, взагалі в мене великий технічний бекграунд в телеком-сфері.
Угу.
Скажімо так, я, ну, з IT стикався, скажімо, але працював, возможно, ну, не в тому відділі, не в IT відділі, а більш там обслуговування. Ну, а в IT я вже подумував, сам пробував робити. Ну, і так от воно все йшло, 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 і дійшло до того часу, що вже зробив більш рішучі кроки, перейшов, наконець, в IT-сферу.
Як ти визначився, що саме Python?
До вашого ще курсу, до GoIT, я трохи сам вивчався, навчався, це було більш онлайн навчання. Є така відома платформа Coursera, там я проходив один курс повний по Python. І ще там на інші айтішники також друзі, вони чомусь всі пайтоністи. <laughs> І тому, мабуть, ми про це і общалися. Да. Вони якби мені розказували, там, що, як. До того ж я, ну, теж читав, слухав, що якоби Python більш легше на начальному етапі освоїти. Ну, я так скажу, не так прост Python, як кажеться. Я сам ще для себе відкриваю щось нове. Я б не сказав, що він прямо такий легкий. Ну, і не одночасно не такий важкий, як там, наприклад, інші язики програмування. Мені ваші колеги там пропонували або full stack візьміть, або Python. І я так думав, Python чи full stack, full stack вроді більш перспективні. Там. Потім думаю, да ні, ну я вже ж 2 роки до цього Python займався, треба ж І піду на Python. І тому я вибрав курс ваш Python.
Олексій, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Найскладніше це, мабуть, опанування нових тем, з якими я раніше не стикався. Мені, по суті, приходилось, помимо того, що ми матеріал вивчали на навчанні, я ще сам читав, гуглив, серчив інформацію, приклади і от нові теми, ну, може так зв'язані більш з Python Data Science, з Machine Learning, то вони, мабуть, були більш складнуваті, тому що, ну, це для мене дійсно була нова тема, важкувато йшло, але головне наполегливість, старання і мати цілі, мету, і все вирішується. Ну і, звісно, час.
Однозначно.
Час – це самий важливий ресурс.
Олексій, скільки часу пройшло після завершення курсу до того моменту, як ти знайшов свою першу роботу?
Я знайшов роботу ще навчаючись. Якраз тільки закінчили ми модуль Python Web. Запропонували офер, ну, я його прийняв, ну і все, і поки <laughs> компанії всі розвиваюсь.
А тебе знайшли чи ти шукав роботу уже під час курсу?
Ну, наш курс, він близько року йшов, на рік там, ну, так десь 12 місяців, десь посередині курсу вже, ну, подумав, треба щось вже там резюме оновити, щось подискати, ну, і такі пробні там один-два відгуки робив, щось шукав. Потім, коли веб вже закінчили, ну, думаю, треба щось там вже продвинутися, поактивніше. Я почав трошечки займатися місяць там і резюме відсилати все. І, ну, по суті, на один з моїх відгуків мені подзвонили. Ну, звісно ж, сказали, роздивились ваше резюме, хотім вас запросити на співбесіду. Ну, а далі вже після співбесіди, після тесту, коли всю процедуру я вже пройшов, ну, звісно, потім мені сказали, окей, тобто ми пропонуємо офер.
Чудово. А скільки було етапів співбесіди?
Мабуть, два. Перша – це офлайн, ну, спілкувалися там із моїми колегами, із технічними співробітниками, із керівництвом.
Угу.
А друга – це вже виконання тестового завдання, ну, яке теж перевіряли, оцінювали. Третє вже, коли я роздумував приймати офер чи не приймати, бо нічого-нічого, а потім одні скинули тестове, інші. Я коли тоді виконав якраз два тести. Одне виконав скоріше, і мені якось, ну, тут запропонували офер, я вже, по суті, сюди пішов.
Ти навіть по факту вибирав, куди ти хочеш, правильно?
Ну, да, я ще думав, йти, не йти, думаю, попробую, схожу, <laughs> піду сюди. Мені, може, так воно цікавіше, що ми, ну, пройшли таку співбесіду, як от з вами, ну, поспілкувалися онлайном, я з людьми пообщався, ну, і в частності з керівництвом, мені керівник сподобався, як він розмовляє, як ставить плани, які цілі, то есть, можливо, за цього.
Чудово. Тобто, по факту, можна дати пораду нашим студентам, які ще навчаються, не чекайте завершення курсу, можна вже в середині курсу, по ідеї, йти шукати роботу, не чекати колись, що настане момент для пошуку роботи. Найкращий час вже, як тільки є якісь знання, пробувати. Олексій, скажи, будь ласка, які софт-скіли необхідно розвивати для успіху в IT-сфері?
Найперше, я так думаю, це командна робота, комунікація.
Угу.
Відштовхуючись від свого досвіду, у нас зараз команда інтернаціональна. Проєкт український, я сказав, але у нас є і за кордоном працівники англоязичні колеги, які виконують деякі завдання. Тому спілкування, ну, коли ви працюєте над якоюсь задачею там, або взагалі над проєктом, це найголовніше, щоб кожен розумів однаково ціль і задачі, які треба виконувати. Друге, це, я так думаю, фідбек, ну, воно можна так сказати, комунікація, що як у нас з вами зараз є питання, є відповідь, є відповідь, є питання, тобто <laughs> ми завжди хочемо отримувати відповіді на свої питання. Інше, ну, я не знаю, можна ли це сказати до софт-скілів, це англійська. Це ну, дуже банальна документація, якусь десь там почитати, якусь нову інформацію почерпнути. Ну, вся вона йде, як правило, англійською, і щоб розбиратись, ну, треба як мінімум розуміти технічні терміни,
Олексій, як ти вважаєш, що точно потрібно робити людям, які зараз навчаються, студентам, для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися в IT?
виділяти достатньо часу на навчання і також на практику того, що ви вивчили, якісь завдання, може ще якісь додаткові лекції десь шукати. Тому що, ну, зараз тенденція така, програміст, він повинен бути дуже гнучким і дуже мультифункціональним. Якщо навіть ми казати за бекенд, то це, ну, якщо Python, це не просто там розробка, да, це і розуміння також, як побудоване, ну, налаштування серверів, як побудовуються механізми CI/CD, ну, то есть безперервного деплою проєктів. От, якщо говорити за веб, це Linux, Nginx, Python і Postgre. Тобто це симбіоз технологій, які дозволяє розгорнути якийсь проєкт, який побудований. Це на Linux, це на сервері, Nginx – це веб-сервер, який треба, щоб проксірувати запроси. Ну, Python – це, понятно, є код, на якому написан сам додаток, і Postgre – це база даних, яка взаємодіє з додатком. Розробникам треба розуміти весь цей процес, в частності бекенду, откуда, куди, як, де запит, не просто якось там, ну, взяти, да, кусочок кода, ви там свій код зробили, все окей, але ви ж треба розуміти, як цей код далі піде, що з ним буде, як він буде оброблюватися, як він в конечному ітогі дійде до користувача.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. До зустрічі! Всім па-па!